Вітаю вас, любі підписники та гості каналу Те саме село. З вами на зв'язку Аліна, Рижик, Персик і Аліса. Наші котофеї просто насолоджуються своїм життям під теплою грубкою. Ну а я в сьогоднішньому відео хочу показати вам і розказати, як роблю домашні роли. Звісно, вони в мене виходять не такі естетичні, як там роблять в кафешках, ресторанах, чи як називаються ці штуки, які роблять суші, але на смак виходить досить таки непогано. Тому гайда, погнали! Отож, для початку давайте взагалі подивимося, що нам для приготування ролів знадобиться. Ну, звісно, перше це рис. У мене є спеціальний такий рис для суші. Моя подруга говорила, що використовує звичайний, і в неї теж нормально все виходить. Ну, не знаю, я поки що не пробувала на звичайному рисі, треба спробувати. Це, як мінімум, буде набагато бюджетніше. Ось така пачка рису тут кілограм коштує сто дві гривні. Ну і, звісно, які ж суші без соєвого соусу, тому в нас якраз закінчився. В нашому магазині купила соєвий соус, ось така півлітрова баночка класичного коштує сорок п'ять гривень. А також в нашому ж магазині ще взяла просто кусочок сиру, купувався трішки раніше, думаю, як начинку теж візьму. Взяла горбушу дев'яносто шість гривень, триста грам. Не було ні лосося, ні форелі, взагалі це була остання банка риби червоної, яка є в нашому магазині, і та, чесно кажучи, протермінована. Ну, але на запах і на смак вже пробувала, ніби нормально, тому будемо робити з неї. А також в нашому магазині придбала ось такий крем-сир, коштує п'ятдесят гривень. Звісно, якби я купувала всі ці товари в магазині в місті, це мож-, можна було б вихопити якусь акційну ціну, і це було б набагато дешевше. Але що маємо, то маємо, в нас в селі ці товари коштують трішки дорожче з націнкою. І взагалі краще було б, якби була Філадельфія, крем-сир Філадельфія, але у нас не сильно великий вибір. Ще взяла за тридцять гривень ось таку ікру, <laughs> точніше ікрозамінник, чи як воно там правильно називається, і декілька крабових паличок. Крабові палички у нас по сто сорок гривень кілограм на вагу, а ну там грам, можливо, сто. І ось такий кусочок сиру. Імбир, васабі та трішки листів норі в мене залишилося з попереднього мого замовлення, тому не підскажу ціну. Пам'ятаю лише, що замовляла два набори, і вони були по двісті п'ятдесят гривень. Була акційна ціна, там було всього потрішки. Ось ці листи норі, це на днях купила мама, тому що там в попередніх залишилося трішки, і десять листів коштує сімдесят з чимось там гривень. Ну і рисовий оцет теж в залишках залишився, і так само коврик купувала вже давно і користуюся ним. Просто обмотую його харчовою плівкою і дуже зручно формувати самі роли.
Отож, давайте підготуємо рис до варки. Обов'язково заміряйте, скільки ви берете рису, тому що від цього залежить кількість води, яка буде необхідна, щоб рис потім не вийшов занадто сухий, не пригорів і не був занадто рідкий. Я беру пів кілограму рису, на пів кілограма рису знадобиться шістсот п'ятдесят мілілітрів води. Взагалі, я вже давно користуюсь одним і тим самим рецептом з приводу заправки та приготування рису. У мене такі дані: на сто грам рису нам потрібно сто двадцять п'ять мілілітрів води для варки, і на сто грам рису заправка – це двадцять мілілітрів рисового оцету, дрібка солі і одна чайна ложка цукру. І вже виходячи з цього розрахунку, я завжди готую рис. Ще один важливий момент, яким завжди користуюся, рис перед варкою потрібно добряче промити. Промиваю разів п'ять-шість, допоки вода не стане ідеально чистою. Після того, як наш рис добряче промили, заливаємо його холодною водою відповідно до пропорцій і ставимо спочатку на середній вогонь, а потім, як закипить, вогонь зменшуємо і нехай ще повариться десять-п'ятнадцять хвилин. Після цього виключаємо і ще залишаємо хвилин на десять-п'ятнадцять. Важливо, під час варки кришку не знімаємо та рис не помішуємо. Ну і поки наш рис вариться, я зайнялась приготуванням начинки. Порізала соломкою сир, крабові палички, підготувала рибку. Взагалі, з начинкою тут можете фантазувати, як вам заманеться. Я ще дуже хотіла зробити маки з огірочком, але свіжого огірка в нас в магазині не було. Можна робити з огірком, можна робити з авокадо, з креветками, з різною рибою, з тунцем, з фореллю, з лососем. Тут на ваш, на вашу фантазію і на ваш бюджет, скажімо так. У мене на цей раз роли вийшли такі відносно бюджетні, і не по причині того, що я не могла фінансово собі дозволити купити цю начинку, а тому, що просто його немає в нашому сільському магазині. Рис доварився, я його переклала в миску і вже остудила, тому що гарячим рисом ми не працюємо, обов'язково потрібно остудити, в мене лише злегка він залишився тепленьким. Ну і так само я його вже заправила нашою заправкою, яку підготувала раніше, з рисового оцту, цукру та солі. І тепер будемо приступати безпосередньо до приготування, до формування наших ролів. Також важливий момент, на листах норі є одна гладка сторона, інша більш шершава. Отож шершаву сторону ми беремо всередину, а гладкою кладемо до коврика.
Також вам обов'язково знадобиться вода для того, щоб макати руки перед тим, як брати рис, і щоб змочувати лист норі для того, щоб він краще приліпав та кріпився і після цього не розвалювався. Взагалі, під час приготування ролів я ніколи не заморачуюся і роблю завжди все просто. Листи норі в мене завжди зовні, тому що колись було робила всередину рисом наверх, і в мене це все розвалюється. Ну, не виходить воно в мене, що я зроблю. Ось така кількість ролів в мене вийшла. Я зважила тут два кілограми, по вартості плюс-мінус до п'ятисот гривень, точно не більше. Ну, більш детально не можу сказати, тому що важко вирахувати прям кожну гривню. Будь ласка, напишіть в коментарі, чи готуєте ви суші вдома, а, можливо, знаєте якісь свої секрети, поділіться, буду вам дуже вдячна. І всім, хто додивився відео до кінця, дякую за перегляд і буду вдячна за вашу підтримку лайками та коментарями. Гарного дня і з прийдешніми святами вас всіх та з прийдешнім новим роком. Миру та злагоди!